Герої не вмирають. Герої поміж нас. Сливчук Юрій Миколайович, кулеметник роти вогневої підтримки 79-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Народився 9 вересня 1987 року в селищі Рожнятів, що на Івано-Франківщині. Через 4 роки переїхав разом із батьками до міста Долини. Навчався у Долинському ліцеї номер 1, відтак ліцеї номер 5. Юрій був активною дитиною, брав участь в учнівському самоврядуванні, патріотичних, розважальних та предметних заходах. Був надзвичайно товариським та оптимістичним. А ще він змалечку віддав своє серце Україні. Ще дитиною мій брат тихенько покинув школу під час уроків для того, щоб першим поїздом поїхати до Києва на Майдан Незалежності. Його спіймали та не пустили на потяг, оскільки він був неповнолітнім. Пригадує рідний брат Тарас Сливчук. У 2003 році вступив до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Юрій дуже любив співати. Я був на п'ятому курсі навчання, він на першому. Часто разом гуляючи або відвідуючи студентські вечірки, ми виспівували патріотичних пісень. Та найбільше йому подобались саме народні «Ти ж мене підманула», «Сонце низенько» і багато інших, говорить брат Тарас. З майбутньою дружиною Наталею познайомився у 2011 році, а у 2013-му закохані вже побралися. Через 2 роки у пари народився довгоочікуваний син Андріан. Юрій був надзвичайно люблячим батьком та чоловіком. Довгий час працював приватним підприємцем. Останні роки на Долинському газопереробному заводі. Другу вищу освіту здобув у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти та газу, який закінчив 2020-го. З перших днів і до самого кінця Революції Гідності захищав європейські цінності на Майдані Незалежності. Там і отримав свій позивний «Мультик». Паралельно займався волонтерством. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до Калуської територіальної оборони 79-го батальйону 102-ї бригади в кулеметне відділення. 25 квітня 2022 року разом із батальйоном вирушив на Запорізький напрямок. Юрій завжди був сміливим, наполегливим та рішучим, завдяки чому і став професійним кулеметником. Є декілька цікавих героїчних історій, пов'язаних із Юрієм, розповідають побратими. Одного разу, коли він відстрілювався з кулемета, зброя почала перегріватися, і він, не злякавшись, побіг за новою. А раніше продовжив стріляти. А в іншій ситуації потрібно було передати патрони у зону обстрілів. Ніхто не зголошувався, і тільки Юрій першим добровільно погодився на це завдання.
Юрій був відкритий до світу, готовий пізнавати його у всій повноті. Це відображалося у неповторній щирості та товариськості, любові до людей, бажанні постійно бути поряд і спілкуватися. Він ніс на своїх плечах відповідальність за захист нашої батьківщини, як і кожна жива людина відчував страх, але вдало протистояв йому, демонструючи завзятість, майстерність та відвагу. Останнім відео, що надіслав Юрій близьким, було встановлення прапора у визволеному населеному пункті, на якому герой декламував слова Тараса Шевченка: «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій». Загинув герой 15 вересня 2022 року від осколкового поранення в районі населеного пункту Варварівка Запорізької області. Похований 18 вересня на Алеї Слави Долинського міського кладовища. Вічна пам'ять і слава Юрієві Сливчуку. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях.